До розтопленого печива додаємо розплавлені вершки і все це перемішуємо ретельно. Втрамбовуємо у нашу форму. Можна розминати ліктями або також склянкою. Нам потрібно це все дуже гарно втрамбувати. В наступному відео ви це побачите. Е, після цього ми робимо підготовку сиру. До сиру додаємо цукор, ванільний цукор, цукрову пудру, а також можна за смаком додати або сметану, або йогурт з якимось смаком. Після цього це все ретельно взбиваємо в блендер. Ще до смаку додаємо фрукти. Підготовуємо желатин дві столові ложечки, заливаємо його кип'ятком і залишаємо його остивати. По приготуванню